Шостка знову стала серцем спортивного духу, приймаючи 16-й міжнародний турнір на Кубок Івана Кожедуба. Цей щорічний захід, присвячений льотчику та уродженцю Сумщини, зібрав десятки спортсменів з інвалідністю не тільки з Шостки, а й з інших міст України. Учасники приїхали, щоб випробувати себе у дартсі, пауерліфтингу та забігу на візках, демонструючи, що справжня сила не має меж.
Ви показуєте приклад, як треба жити і ставити перед собою мету і її досягати. Тож я хочу побажати всім нам перемоги. А перемога – це для нас найсвятіша мета, яку тільки може бажати всі-всі українці, вся Україна і весь притомний світ. І тому всім нам нашої довгоочікуваної перемоги, всім нам незламності, добробуту і процвітання. Ми відновимо свою Україну і будуть ще 50-ті, соткові змагання на кубок імені Кожедуба. У нас все буде. А зараз ми молимось за наших хлопців.
Цього року турнір, організований громадською організацією «Паритет Шостка», відзначився нововведеннями. Вперше виступила окрема команда ветеранів, які після поранень повернулися до активного життя.
Сьогодні у нас приймають участь чотири команди. Це команда міста Києва, представник, команда міста Чернігів, троє представників, четверо. Це у нас вперше сформувалась команда ветеранів Шосткинської громади. От, а так вони как би приймали участь, ну, по одному, там, по двоє, а в цьому році вже сформувалась команда. І команда міста Шостки. Це більш соціальний проєкт, який привертає увагу до потреб людей з інвалідністю. Це пандуси, з'їзди, пониження бордюрного каменю і всякі різні речі. Ну і спорт об'єднує, от, і допомагає друг другу двигатися по життю.
Особливо вразили індивідуальні виступи, як от перемога пана Володимира з Чернігова, який приїздить на турнір вже більше 5 років. Чоловік зізнався, що Шостка для нього – це місто емоцій і боротьби.
Саме найперше — це неперевершена дружба з Дімою. І, по-друге, спробувати себе. І, по-друге, розвіятись від побутових справ. Все разом. Тому ми, як кажуть, не дуже азартні, як кажуть, бо в нас є такі в команді, які ми їздили на міжнародні змагання, спортсмени, які кажуть, якщо ми не завойовуємо, то в нас падає бажання все. А у нас, слава Богу, ну, переможемо, це вища точка. А якщо не переможемо, спасибі на тому, що поучаствували, подивилися і порівняли, що є до чого стремитись, рости і намагатись збільшити свої можливості.
Ще один учасник, Ігор Пилипенко, забрав нагороди одразу в кількох дисциплінах, довівши, що наполегливість перемагає все.
Скажем, да, перше неізвісно, що було, це да, я трошки, ну, і не підготовлено було як.
Замітив я, бо треба було, у мене спастика сильна, треба було щось придумувати. Ну, я думаю, якщо на следующий год пригласять мене, так вже більш підготовлено, більше буду знати, що я можу, що я не можу. Зустріч з хлопцями нашими, що ми не так часто зараз, ну як, коли служили, да, ми більше общалися. Зараз у кожного своя сім'я, ми рідко бачимося, так що це повод більше, мабуть, побачитися зі своїми товаришами, та й людей побачити, як то кажуть. Штанга мені більше цікава, штанга, тому що я ще як учився, я займався цим. Да, після учоби срочка в мене пішла, там туди я так забросив, а це було можливість помнити, як то кажуть, молоді годи.
Змагання були напруженими. Команда з міста Чернігів здобула золото, ставши переможцем Кубка Кожедуба. Ветерани вибороли срібло, а шосткинці замкнули трійку лідерів із бронзою.
Ось уже от запросив там ще декілька своїх побратимів. Зараз у нас вже така маленька команда, вже чотири людини, чотири ветерани. Це дійсно об'єднує, це надихає. І, ну, це дійсно підштовхнуло мене далі до таких от заходів. Спілкування, позитивні емоції, перемога не головне, от, але запам'ятовую тільки найкращих. <laughs>
Беру участь в цьому турнірі вже сьомий рік, мабуть, поспіль. Спонукає, ну, перш за все, спілкування з друзями вживу. Це не телефоном, не відеозв'язок, живе спілкування. І змагання, звісно. Більше дартс подобається. Такі більш якось з азартом, так ми. Ну так, звісно, нові знайомства, познайомилася з новими людьми. І у нас же на турнір приїздять люди з інших міст. Також спілкуємось, як вони там живуть, як ми тут розказуємо. Так що так, це дуже важливо.
Кожен рік я приїжджаю сюди, і я не знаю, сьомий, восьмий. Ну, спосіб пообщатися з людьми, побути на природі, погода хороша. Перемога нас всіх цікавить. Спілкування, так. Не вистачає часом спілкування, так. Є привід приїхати, поспілкуватися з людьми, зі знайомими, побачити нових людей, познайомитися. Кожен рік у нас нові люди, на жаль.
Поспілкуватися з друзями, підняти настрій, ну, підтримати усіх.
Фінальним акордом стала церемонія нагородження, де медалі, кубки та щирі посмішки заполонили арену. Уже 16 років поспіль, навіть попри війну, Кубок Кожедуба залишається символом незламності. Це свято спорту, що нагадує: кожен крок, кожен кидок, кожен фініш – це перемога не лише над суперником, а й над собою.